Get ready with me. Мене звати Оля, я тренерестетичнихтренувань. Я буду вдягатися і щось вам розказувати. Окей? <laughs> Нещодавно я виклала відео, де я танцюю на сцені, і написала, що на сцені я почуваюся краще, ніж будь-де. Справді це дійсно так, я обожнюю танцювати на сцені, бо я танцюю з чотирьох років, це вже майже двадцять, двадцять років, це дуже багато. Але колись я займалася професійно, їздила там на змагання, але потім я стала старша і е, залишила цей спорт. Дуже шкода, насправді, бо я би зараз знову вернулася, в особливо бальні танці. Просто моя любов. Я би з радістю танцювала на паркеті з партнером у сукнях. Ну, таке. Так, танцювала все життя. Потім я залишила танці і так я почала тренуватися, просто тренуватися, щоб мати гарну форму. Бо з дитинства в мене була гарна форма, бо я тренувалася дуже багато. І, типу, для мене це було як норма. Тому спорт в моєму житті був завжди, і не тренуватися для мене це як, ну, щось таке дуже дивне. Я не розумію, як люди, які колись займалися спортом, в дитинстві, особливо професійним спортом, коли стають дорослі, взагалі не займаються ніяким спортом, навіть зарядку не роблять. Це для мене якийсь, ну, нонсенс. Як це так? Ти був спортсменом, а зараз що з тобою? Ти холодець? Ну, це як? Ще мені подобається пропагувати здоровий спосіб життя, і всі люди навколо мене і взагалі в світі, я думаю, що мають займатися спортом. Це як must have. Ну, типу, чистити зуби і займатися спортом. Ось так я думаю. Тому, якщо ви хочете бути здоровими і класними, давайте зі мною тренуватися. Тренування ви знайдете в профілі. А я вдіваюся і побігла. Ту-ду-ту-ту. Блін. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!